Із серпня цього року архів Закарпаття почали активно оцифровувати. На сьогодні фахівці зробили вже більше ніж 200 тисяч цифрових копій. Свою роботу, діяльність і цифровий розвиток презентували в обласному архіві.
У нас в Закарпатті зараз є два приміщення, де зберігаються наші унікальні документи. Це місто Ужгород, а також місто Берегово. У нас в архіві знаходяться більше 1,5 мільйона архівних документів, унікальних документів, які я вважаю, тому що тут знаходяться історичні документи багатьох країн, таких як Словаччина, Угорщина, напевно, Румунія також. Ми теж розпочали процедуру оцифрування нашого архіву. Я вважаю, що це дуже важливо, адже ці документи будуть зберігатися не тільки в паперовому виді, а також і в цифровому. І я знаю, що вже більше 200 тисяч документів є відсканованих, відцифрованих, і ми будемо продовжувати цю роботу. І зараз Михайло Дмитрович активно працює над питанням залучення коштів. Зараз теж підключаюся я до цієї ініціативи.
Для Закарпаття, яке зберігає чимало історичних та унікальних документів декількох держав, документів різними мовами, це вкрай важливо. Керівництво краю і архіву продовжують спільно працювати над залученням коштів, аби всі документи перевести в цифровий формат, придбати серверне обладнання і програмне забезпечення, яке спростить доступ до них усім охочим.
Документи зберігаються у двох приміщеннях, зберігаються в Ужгороді і в Берегові. Зараз на сьогоднішній день у Ужгороді зберігається десь 750 тисяч справ, а в Берегові 900 справ одиниць. Це є не тільки справи такого товщини, можуть бути і більше. Щоб це все зробити, оцифрувати, це дуже багато треба на це час. І час за нами, тобто важкий час зараз в Україні війна, але ми, на жаль, не зупиняємося і працюємо над цією, як каже, з цією проблемою, яку щоб ми могли вирішити. Зараз у 5 жовтня 2020 року Державна архівна служба за підтримки Анатолія Хромова був підписаний меморанд по співпраці із Family Research International. Це є американська фірма, яка зайшла до нас в Україну і <clears throat> оцифрувати, допомогти нам оцифрувати наші документи, які зберігаються у всіх архівах, не тільки в нашому, а й інших архівах державних.
Державний архів Закарпаття отримав спеціальне обладнання для оцифрування – 4 сучасні сканери. Зараз вони активно почали робити цифрові копії генеалогічних документів, які найчастіше запитують науковці та всі, хто хоче дослідити свій родовід.
Люди звертаються до нас з якимись запитами, де більше в цьому, і щоб чим більше береш ту книгу, чим її скануєш, фотографуєш, кожна книга починає, ну, як, щоб її, бо книги люблять тишину, документи, точніше, не книги, а документи. І в нас, наприклад, оцей 1606 фонд, Це один із не найбільших, а 6688 справ зберігаються по цьому фонду, який ми зараз <clears throat> оцифровуємо зараз. І у цьому фонді саме найстарші книжки, це є 1715 рік, це місто Ужгород, церковна книга.
Надалі в планах оцифрування архівних документів окружних судів, релігійних громад Закарпаття та інших. Торік Україна посіла друге місце у світі за темпами оцифрування документів, виконавши понад 21 мільйон цифрових копій.